Жіноче життя то дуже тяжка справа. Війни приносять дуже багато горя, і на жіночих плечах дуже багато і сиротське життя дітей, і виховання, і підтримка, і все те, що роблять для нас наші українські жінки, наші матері, наші дружини, наші сестри, то дуже великий дар і велика підтримка у всі часи. Цей такий вечір, коли до нас вже летять шахеди, дозвольте привітати, подякувати всім нашим жіночкам за ту любов і за те все, що ви робите для нас. Благослови вас Господь, щоб у ваших сім'ях було побільше щастя і радості. Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Низький вам уклін, дай Боже вам всього найкращого, Боже благословіння, і щоб пройшли ці такі тяжкі, темні часи, чоловіки вернулися, сини вернулися, і всі жили в мирі, любові, під Богом на многая і благая літа.